До Коломиї на другий «ФранкоФест» приїхали майже 30 колективів, а це понад 700 людей, які розвивають в Україні дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри. Засновниця фестивалю Ірина Ярмоленко каже, що і не очікувала на таку кількість учасників.
Першопочатково ми створювали, організовували перший «ФранкоФест», маючи на меті створити ще одну театральну платформу для колективів, для дитячих, юнацьких, для студентів, які вчаться в вишах і мають студентські театри, для незалежних колективів. Маючи свій колектив, я дуже добре знаю і ціную організацію інших фестивалів, які мій колектив відвідував. І так склалося на сьогодні, що залишилося дуже мало фестивалів, ті, які в великих містах, прифронтових містах.
Голова цьогорічного журі, заслужений артист України Андрій Луценко, звернувся до учасників із теплими словами та наголосив на особливій ролі театру як простору для молодіжного розвитку і творчої свободи.
Дуже важливо, що діти люблять театр і дорослі займаються дітьми, які люблять театр. І як в результаті організовуються такі прекрасні фестивалі. Всі ми були дітьми, всіх нас, школярів, водили в театр, і перше враження воно і породило бажання комусь обрати професію театральну, стати актором, чи режисером, чи хореографом.
За хореографію на фестивалі відповідає Тетяна Чичук.
Будуть дітки, які підростаюче покоління, і хочеться направити, якщо в разі десь є якісь нюанси, допомогти. Я дуже задоволена, що ми, як то кажуть, ідемо в правильному напрямку. Діти правильно розвиваються, правильні викладачі, і це дуже радує.
Географія фестивалю дуже широка. Члени журі зізнаються, що оцінювати виступи доволі важко, але цікаво.
Я не дуже люблю судити на фестивалях. Це творчість. Як можна судити? Тут немає об'єктивних чинників, немає метрів, секунд, щоб можна визнати, це краще, це гірше. Тобто завжди суб'єктивний момент. І це, а особливо, коли приходиться оцінювати дітей, юнацькі колективи, дуже емоційні, не завжди зрілі, мається психічно. Це трошки важко.
Це дуже чудова ідея проведення такого фестивалю. Минулоріч це був просто якийсь фейерверк емоцій, було дуже багато чому повчитися один одного. І цього року я сподіваюся, що так само буде, навіть може і краще. Це от дуже добре такі фестивалі, коли обмін досвідом. Це зустрічає старих друзів.
Долучилася до проведення такого заходу і міська рада.
Важливо розвивати той театральний рух, ту родзинку нашої Коломиї, бо все ж таки, як би ми не крутили, Коломия є театралізованим містом і визнане це в усіх кулуарах театральної спільноти.
І тому ми вважаємо, що щоб розвивати театр, потрібно долучати не тільки наші місцеві театри, а й приділяти велику увагу тим театрам, які приїжджають до нашого міста.
Вже в неділю гості фестивалю дізнаються, кому дісталося гран-прі, а це, нагадаємо, 10 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».